Добрий день.
Розказуй, як так вийшло у тебе, що ти одразу з Кам'янця-Подільського, твоя робота потрапила в Лондон, а там вона потрапила вже до рук, ну, відомої у світі керівниці Європейського банку реконструкції та розвитку. Що відчуваєш від цього?
Е, Я відчуваю шалену гордість. Я дуже рада, що змогла внести хоч якийсь внесок для нашої перемоги України і допомоги Збройним силам. Е, Моя робота її так назвала, тому що наразі наша батьківщина захищає не тільки свою незалежність, а й кордони інших країн, е, єднає їх е, і нас. Е, Я створювала цю роботу із думками про нашу країну і з бажанням привернути все більше людей до нашої ситуації і зібрати гроші на допомогу нашим героям.
Щодо мене просто це цікавило, з того, з тієї інформації, яку я знайшла, я не зрозуміла. Вона сподобалась, її обрали, її придбали, чи де картина твоя, власне, зараз, і чи хтось її придбав, що можна буде насправді долучитися таким добрим, доброю копійкою ще для наших Збройних сил?
Е, Ну, її придбала, придбала директорка, і наразі вона знаходиться в Лондоні, в її офісі. Е, Це була благодійна акція, яка, ну, під час якої мали виділити гроші нашим воїнам.
Чи відомо тобі, про які суми йдеться, чи як це відбувається, чи, чи будеш про це взагалі знати?
Наразі невідомо, мені поки що ніхто не казав.
Ну, в будь-якому випадку це насправді неймовірно класно і взяти участь в такій міжнародній, в такому міжнародному проєкті, ну і долучитися до того, аби допомогти нашим захисникам. Єдине, що мене, наприклад, якось дуже здивувало, що були такі вимоги, аби не, не малювати війну. А що це була за вимога? Чи озвучували вам її, чи як тоді було втілювати ось задум Україна, та щоб і не було ще й війни зображено?
Ну, на рахунок цього мені нічого не казали. Я від чистого серця малювала, думаючи про нашу країну та наших воїнів.
Тобто таких вимог не було. Розкажи взагалі, от е, патріотична тематика, чи коли ти почала е, нею також займатися, чи це сталося рік тому, як для більшості українців, коли такий, ну, насправді величезний стрес, а для вас, е, е, юного покоління, це взагалі мені дуже шкода, що вам доводиться переживати таке в свої е, такі літа. Е, і чи до цього ти малювала, і взагалі що любиш малювати, і яке місце отут займає патріотична тематика в твоїй творчості?
Е, Так сталося, що ми живемо і ростемо наше покоління під час такої страшної війни. Е, Я не хотіла, щоб мої діти переживали це, і ми повинні робити все для того, щоб перемогти цих орків. Е, І я малюю м, достатньо давно, і я завжди передаю малюнками свої почуття, е, свій стан. Іноді малюнок здатний відобразити настрій куди краще, повніше і відвертіше, ніж е, прості слова. Е, Я почала займатися і малювати на таку українську тематику. Е, Здебільшого, коли почалась війна, мене дуже, мені дуже було прикро, що таке трапляється з нашою країною. І це був момент дорослішання, момент того, що я зрозуміла, що сидіти, плакати чи переживати – це не мій варіант, і тому я вирішила створити цю картину, щоб хоч якось допомогти нашій Україні.
Е, і ще скажи, от зараз е, після такого е, ну, ледь не світового визнання, але насправді це неймовірно класно. Е, ким хочеш бути? Чи от е, планувала перед тим, е, можливо, е, присвятити своє життя якійсь іншій професії, а ось е, е, що малювання для тебе було, наприклад, хобі, а тепер, можливо, це і є е, твоє покликання. Ким хочеш бути і яке місце в твоєму житті зараз займає от, е, саме художнє мистецтво?
На мою думку, ну, художнє мистецтво займає, по-перше, дуже велике моє місце в серці. А по-друге, я поки не визначилася, ким я хочу бути, але в мене дуже тягне, ну, хочу стати снайпером або воїном, щоб допомагати нашій Україні.